Я побачила приклад дільниць, де створені всі умови для людей з обмеженими можливостями, тобто для візочників, для можливості голосувань з асистентом. І ми бачили, в мене є ну, розуміння, як відбувається голосування з асистентом, коли на дільницю приходить людина, яка не може там за певних обставин проголосувати, показує документи, що особа, яка її супроводжує, є її асистентом, і вони двоє заходять в, ну, зрозуміло, для того, щоб лишити свій голос, і в кабіну для голосувань. Ці кабіни, вони всі абсолютно з дерева. Це дерев'яні кабіни, в яких папером заклеєні кандидати, номери кандидатів, де виборець заходить і віддає свій голос. Окремий рівень – це те, що людина на візку, на кріслі колісному може безперешкодно зайти в будь-яку дільницю, там проголосувати в окремій кабіні для голосування.